Sonik, Sonik, а мамка що, ще спить? Дивись, на вулиці вже світло. Ну да, спить, сьогодні ж субота, не буди її, Муся. Ну я не знаю навіть, я хочу погуляти. Ну що ж ти хочеш, бач, мамку збудив. Ну ти паразитка. Мамка, вставай, ми вже хочемо на променад. А то я зараз тут надзюрю. Та я теж надзюрю, вставай, мамка.
Ой, ну ви тітки, конечно, я хотіла поспати, а ви.
Так. І що, нічого я не будила, просто сиділа. Це ти мамки ножки цілував там, облизував її. Я не облизував. Мамка, ну давай вставай. Просто ти.
Та йду вже йду.
Ну то що, чекати чи ні? Чи тут десь надзюрити?
Та чекайте, вже встаю. Тож тільки шоста година, що за тітки?
Ну давай, давай, давай. Субота суботою, а прапор це святе, треба підняти. Там щось гуло на вулиці, так було нам страшно. Нам було дуже страшно. Мене аж очі засвітилися. Ну, на, але нічого, скоро буде відбій. Да, мамка?
Ну да, то ж колись він буде.
Ей, що за ранок такий?
О, світло є і вже добре. Якесь, ну нічого, все буде добре, тіти.
Ну що, дачний прапор будемо піднімати? Ну та, це ж святе. І дачний прапор у суботу піднято і на вулиці плюс 14. Ну давай, скоренько, мамка, відкривай. Та відкривай, променад вже хочеться, хочеться, вже не терпиться. Ну давай, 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 мамко. А всім гарного, спокійного дня. Ваш Sonik, цьомки-бомки, пока. Мася, Муся, цьомки-бомки, пока. Гарного дня, вихідного. Суботи, неділі. Пока. Ой, щось я проголодався, мамка. Давай скоріше паштетики, камінці. Там муска ще гуляє, а я вже хочу їсти.
Ну давай, давай, покормлю тебе. Пішли паштетику дам, молочка.
І я буду, ви що, без мене вчепись, там тебе.